Всім добрий день! Завтра, третього червня, о чотирнадцятій годині у міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир» відбудеться прем'єра нашої вистави «Від папірусу до гаджету».
А ті, хто не зможуть прийти на нашу виставу, ми пропонуємо подивитися її онлайн. Посилання на онлайн-трансляцію ви побачите на нашій сторінці у Фейсбуці. До зустрічі!
До зустрічі!
Послухайте, шановні, я повинна вам сказати, ви прийшли в бібліотеку, треба інших поважати, треба книгу поважати. Всім відомо, і мені. Бачить все вона і чує.
Треш.
Капець!
Чому б і ні?
Вечір добрий. Всіх вітаю. Я до вас, я іздаля.
Ущипніть мене, благаю. Її бачу тільки я.
Бачу я. Пані Марія? Ви не ви. Чи в мене здвиг?
Досягаємо ми мрії, серцем чуєм гомін книг.
Сьогодні я фея книг.
Не букет то був, відмазка. У розумного спитай.
Досить. Припиніть, будь ласка. Візьми он книжку, почитай.
Ну, капець. Себе ти чуєш? Перепиніть і почитай. А що ти ще запропонуєш, га? Хоч нікого не чіпай.
Я.
Я, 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 я. А, Макса я сестра Віола. Дуже рада, що прийшла. Е, Відкосила я від школи.
Що?
Гарно час свій провела.
Знову треш. І це він знає. Так сказав, як відрубав. Даю п'ять. І поважаю. Я Макс, старий, переконав. Я гризу граніт філфак.
Граніт філфаку.
Тому ті слова сказав. Не було навіть ознаки, що їх значення ти знав.
Я Сергій. Люблю читати. А за фахом програміст. Світ книжок, як це сказати, надає життєвий зміст. Хочу, друзі, вам сказати, оці книги на столі, я не можу передати всіх емоцій взагалі.
А розкажи, про що читаєш? Е, Брату Максу і мені.
Ти Сергію заважаєш.
Не турбуйся, зовсім ні. Різні книги я читаю, як за фахом, так і ні. Час незримо так спливає в тиші і без метушні. Комусь, може, це й не треба, а дехто скаже: не моє. А для мене це потреба, це захоплення моє.
Тихо. Музика лунає. Чи почулося мені?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Може, з вас хто назву знає?
Ні, не знаю.
Хм, я теж ні.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина.
Оце круто! Навіть диво! Ці слова Шевченка! Клас! І сучасно, і красиво!
Так не кричи, лякаєш нас.
Хіт сезону! Не інакше! Слова класик написав.
Сила музики і слова крізь роки, я б так сказав.
І у білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї зеленого раю козак молоденький, цілує, вітає, гей, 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 цілує, вітає, гей, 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 цілує, вітає. Ідуть по долині Ідучи, співають, як діточок двоє, прийшли, посідали під тую калину і поцілувались, якого ж ми раю від Бога благаю.
Хочу світ, де мене розуміють, де завжди кольорове життя. Хочу світ, де кохають і мріють, де реальність реальна і я. Хочу світ, де мене розуміють, де завжди кольорове життя. Хочу світ, де кохають і мріють, де реальність реальна і я.